Доброго дня, глядачі. Зайшов я в грибляночку з дружком і тут такі знахідочки Дружок знайшов. От напали ми на такого гарного грибочка разом з дружком. Дружок знайшов. Оце гарний грибок. Ми зайшли в одну місцинку таку, грибляночку. І тут бачу такий бугорок. Що це тут таке? Ой-ой-ой, це ж гриб. Один тут. А тут теж такий, теж бугорочок. Два. І тут один, три. Будемо починати з маленького. Три грибочки заховані, бачите. А і цей. Такий. Ого! Трохи глибоковато він заріс. Але гарний. Шапочка така на ньому. Ну і посліднього будемо пробувати виймати. Ой. Як ж він глибоко заріс. Хе. Чудо гриб. Чудо гриб. Корінь великий, а шапочка дуже маленька. Я такого ще не бачив цього, цього року. А другої шапочки зовсім не видно. Хе. Але нічого, будемо брати його. Таке чудо грибочки. І вже трохи у пакеті є грибочок. Небагато. Вчора було більше, але сьогодні я пізніше пішов на грибочки, то зато і менше, але ще не все закінчено. Можливо, ще буде щось. Тут грибочки ми ще одного знайшли такого польового, гарного. Ой, і шапка поломилася. Ай, як жаль.
Ну нічого, трохи. Трохи черваковатий корінець. Але головне, шапочка гарна. А тут ще затаївся один грибочок. І тут уверху один. А там дружок. Дружок ловить коника. А біля дружка заховався, подивіться, грибок. Ой, який він гарненький. Молодесенький такий. Дружок, що ти там? А, він ящерку мучить. Подивіться. Оце садіст. Лиши, бусникило. Не можна. Тут я піднявся у грибляночку. І дивіться, яка красота. Один. Тут маленький ще захований. Ні, то підберезник. А тут який красень. Дивіться, один. Там далі два. І, і ще далі три. Ой, це красунчик, дивіться. Один. Два. І тут аж. Ні, то, то не білий. Помилився. Але ці гарні. Ой. Будемо вирвати їх. О, який гарний красень. Поставимо його. І цього ще вирвемо. Ой, які красені, подивіться. Два. Цей вже жовтий, а цей такий. Але все рівно гарні. Ой, яка хороша знахідка. Такий білий грибочок. Така шапочка. Масивна.
От, тут зайшли ми в грибляночку. І красень. А тут ще один такий, на такій високій місці. Ой, а це що? Це, мабуть, теж грибок. А ну, що там? Так, білий теж. Ой, три гриби. Гарно. Гарненькі грибочки. Продовжуємо шукати. Зайшов у грибляночку. Не повірите. Така красота. Дивіться, під смеречиною. Отакі красені. Чотири штучки. І, і там ще один маленький. Та це, це просто фантастика. Дивіться. О! І тут два зрослинці. О, які красені. Тут ще я десь побачив. О, тут. Бачите, ще один красень. І так. Чотири, чотири красені. П'ять, п'ять красень. Хе. То красунчик. Заховалися під смирічиною.
От і результат моєї грабалочки, сьогоднішній улов. От не зря я ходив по лісові і мок. Дякую за перегляд, підписуйтесь.